Саша і розмічувач телепорту. Після призми подиху Саша повернувся на далекий острів Енду, де колись позначив базу. Маяк порожнечі тонкою стрічечкою показував найближче кільце браму, а під ногами шурхотіли пурпурні плити. Мета – власна шулькер-ферма, щоб ранець завжди був повний коробів. Підготовка була філігранна. Гарбузова маска, відро з водою, водяні штори проти ендерменів, іменні бирки, рейки з прискорювачами, вагонетки, медові блоки, поршні, сніговик-навідник у скляній вежі і невеличкий парасоль із слебів, щоб шулькери не тікали на стелю. У дворі енд-міста
Саша і розмічувач телепорту. Після призми подиху Саша повернувся на далекий острів Енду, де колись позначив базу. Маяк порожнечі тонкою стрічкою показував найближче кільце – браму, а під ногами шурхотіли пурпурні плити. Мета – власна шулькер-ферма, щоб ранець завжди був повний коробів. Підготовка була філігранна. Гарбузова маска, відро з водою, водяні штори проти ендерменів, іменні бирки, рейки з прискорювачами, вагонетки, медові блоки, поршні, сніговик-навідник у скляній вежі і невеличкий парасоль зі слебів, щоб шулькери не тікали на стелю. У дворі енд-міста Саша загатив зайві телепорт-майданчики кнопками і ниткою. Лишив тільки одну цільову плиту для контрольованого стрибка. Перший шулькер випустив кулю. Саша став за щитом, дочекався, поки панцир відкриється. Клац! Куля влучила, і поруч на цільовій плиті зринув другий панцир. Працює. Він дав обом імена, завів навідника, сніговик провокує постріли, і кулі почали тихо стукати по броні. Шанс на нові появи зростав. Коли колонія доросла до потрібної пари, Саша перейшов до логістики. Щоб керувати стрибками, він склав інструмент: шулькерова мушля, енд-стрижень, аметист і ехошард у мідній рамці. Варто було піднести його до стіни, як по пурпуру проступали бліді квадрати, усі валідні поверхні, куди шулькер може телепортуватися в радіусі. «Розмічувач телепорту», – усміхнувся Саша. «Показує, де ти ще не закрив дірку».
Розмічувач підсвітив прогалину біля сходів, Саша кинув туди нитку і кнопку, і вікно зникло. Далі транспортування. Він загнав одного шулькера у вагонетку поршнем з-під парасоля, підштовхнув до брами кільця і акуратно вистрілив у світлове око. Спалах, і вагонетка з пасажиром опинилася на головному острові. Звідти він заготовленим коридором з водяних штор і рейок подав візок прямо в центральний портал. На поверхні біля спавну світу Сашу вже чекала пастка-приймальня з рейок і стільникових блоків. Вагонетка ткнулася в зупинку, липкий поршень зняв пасажира в камеру. Ферма народжувалась по колу. Внизу камера для робочого шулькера, навпроти скляна ніша зі сніговиком, між ними вікно для куль. Дах із слебів і усі довколишні блоки забиті кнопками, щоб жодних небажаних телепортів. Коли куля влучала в панцир, на підвісній плиті поруч народжувався новий шулькер і одразу сповзав у водну гору, в відсік збирання. Кришки клацали в унісон, коробки сипалися в скрині, наче дерев'яний дощ. На тестах розмічувач знову виручив. Одна бліда плита з'явилась просто над трубою водоспаду. Саша додав кнопку, і втікачі припинилися. Потім він повторив цикл із другим шулькером. Тепер ферма тримала стабільний ритм без ручної допомоги. Короткий рейс в місто, і елітра пірнула між баштами. Музей пригод прийняв новий артефакт. Розмічувач телепорту ліг рядом з призмою подиху. Якщо торкнутися вітрини, на підлозі м'яко спалахує решітка. Видно усі блоки, куди шулькер може сховатися. Додому Саша привіз перші стоси мушель і зробив повний набір коробів для експедицій і складів. Біля доків відкрив поштову шулькерію, кольорові короби з маркуванням, швидка доставка містом міні-вагонетками, а помічники під флейту діброви сортують лут в тематичні стоси. В академії він запустив інтенсив «Шулькерна логістика». Як вимикати teleport гаджетами, нитка, кнопки, слеби, як клонувати пострілами без зайвої небезпеки, як проводити крізь браму і портал, як ловити біля спавну і чому вода найкраща вежа-ескалатор. Контроль – це не сила, це геометрія. Розміть простір, і телепорти працюватимуть на тебе.